Доброго дня! Вітаю вас на нашому каналі Туроператор Альянс. Сьогодні наша розповідь піде про готель Portes Beach. Portes Beach Hotel – затишний готель бунгального типу із прямим доступом до піщаного пляжу та красивим ландшафтним садом з соснами та яскравими квітами. Дуже велика і дуже акуратна територія, дуже вихваляють в цьому готелі якби різноманітне харчування, різні види м'яса та риби, що є дуже великим якби плюсом цього готелю, і дуже гарне чисте море, вода прозора, да, вхід піщаний і пологий, місцями зустрічається дрібна галька. По робочих днях, що є такий якби плюс, да, від готелю, що є екскурсійний міні-бас, який возить якби в робочі дні в місця Неопатідеа, Неомуданія – це такі курортні місця недалеко від готелю, де є набагато багато ресторанів, магазинчиків, є можливість від готелю, да, виїхати якби в ці місця. Це рибальські такі села, і вони дуже популярні своїми стравами з морепродуктів, з риби, тому є така можливість в робочі для місцевого, да, населення дні виїхати в ці села. Він, наприклад, в тому ж Неа Муданія по четвергах є такий базарний день, тобто такий працює ринок, да, і можна пошопитись в магазинах, і там їх якби дуже багато, і туристи дуже люблять виїжджати якби в цю місцевість. Неопатідея, вона така поменше, але для любителів, ну, как би, для любителів більш екскурсіонний, бо там є фортеця античного міста Портес, то можна, ну, якби теж там в будній день з'їздити і подивитися. І він, цей готель, більш такий орієнтир, да, на сімейний відпочинок, але також для молоді він буде, ну, якби дуже якби цікавий. Дякую за увагу. Якщо у вас є якісь питання, ви можете задати їх під цим відео.